Майдан місцевого масштабу обіцяють влаштувати педагоги Царичанського району. Кажуть, держава має компенсувати їм плату за комунальні послуги, зокрема за блакитне паливо. Втім, у газовому господарстві на це не зважають, нараховують людям тисячні борги та відрізають труби без відома господарів. Тож десятки людей у холоди можуть залишитися без опалення і називають це терором вчителів. Наша Софія Богуцька говорила з представниками відповідальних інстанцій і намагалася з'ясувати причину конфлікту.
З початком навчального року викладача Царичанського аграрного ліцею Володимира Шевченка працівники тамтешнього газового господарства привітали по-своєму.
З 8 годин ранку до пів четвертої я знаходився на роботі. Тобто без мого відома до мене проникли в двір люди з газового господарства, не ставлячи мене до відома, опломбували мені кран.
Чоловік каже, у паркані стирчав зім'ятий папірець з повідомленням, що газ опломбовано за борги. Звідкиля вони взялися, Володимир не знає. Схожа ситуація і в колеги Віктора Кіріченка. Правда, з його родиною газівники вчинили значно суворіше.
Не вдалося відрізати 4 числа. У вівторок 9 числа були ми на роботі всі. Приїжджаємо до роботи, труба висить обрізана.
Віктор Васильович викладає в аграрному ліцеї вже 27 років, вчить дітей практичному водінню. Каже, як педагог постійно користується державною компенсацією на плату комунальних послуг. Втім, з 2008 року розмір компенсації у газовому господарстві почали рахувати як борг. 4 роки тому його хотіли стягнути через суд. Віктор Кіріченко виграв справу. Втім, газівників це не заспокоїло. У Царичанському управлінні з експлуатації газового господарства нас зустріли непривітно. Зайти з камерою навіть не дозволили. У той же час працівники газового господарства, і я впевнена, за наказом керівництва, заходять на подвір'я абонентів та опломбовують труби без відома господарів. Де справедливість? У головній компанії ПАТ «Дніпропетровськгаз» кажуть, що педагоги Царичанського району винні 300 тисяч гривень. Про те, що люди мають пільгу, тут не знають, мовляв, ніхто не звертався із жодними списками. Тому від держави не надійшло ані копійки на компенсацію послуг газопостачання.
Вся ситуация не оформленная. Но если нам дадут списки, что это даст? Она не оформленная останется. Надо, чтобы эти списки прошли по всем инстанциям и чтобы государство по этим спискам выделило средства на местный район, на управление одно, на управление второго. И они поступили в конце концов от имени этого абонента на его лицевой счет, чтобы мы закрыли ему задолженность.
У районному управлінні освіти нам показали два списки пільговиків.
Кажуть, з 2008 року у питанні їх нарахування виникла плутанина. Згідно до 57 статті Закону України про освіту, педпрацівники сільської місцевості мають право на безплатне користування опаленням на 346,5 кубометрів газу на місяць. Разом з тим, постанова Кабміну 426 з 2003 року обмежила надання пільги відповідно до зарплатні працівника бюджетної установи. Право на знижку отримали ті, у кого дохід зараз не більше 1710 гривень на місяць. Тож за одним списком право на компенсацію мають чи не всі педагоги, за іншим – лише 20.
У мене дружина, да, вчитель. У мене вчитель дружина, ну вона платить. Вона платить, у неї заробітна плата перевищує соціальну гарантію.
Але вона могла б не платити?
Вона могла б не платити.
А чому ви платите?
А тому що я головний розпорядник коштів, я ще фінансист, і я бачу, що в державному бюджеті гроші не передбачені.
У районному управлінні соцзахисту населення кивають на газове господарство. Кажуть, вони списків на відшкодування не подають, тож ніхто за педагогів гроші не перераховує.
Громадян Кириченко був тільки в вересні 2008 року поданий управлінням газового господарства на відшкодування суми 64 гривні 68 копійок, які управлінням були відшкодовані. Це значить, що управління по експлуатації газового господарства, якщо там були списки даже ліцею, вони їх чи не опрацювали, чи не провели вони ще звірку з тими абонентами.
Різноманітні суди довели, жодна постанова не може звужувати дію закону. Отже, педагоги таки мають право на компенсацію. Інша справа, що негласно у держбюджеті усі ці роки просто не закладали кошти на ці потреби. І викладачі з тим змирилися, а 25 сміливців вирішили відстоювати свої права. Зараз у питанні нарахування пільг педагогам Царичанського району розбирається районна прокуратура. Тим часом вчителі залишаються без газу.
Ми думали перекривати трасу центральну, та що йде на Київ. Ну, будемо робити майдан.
У Дніпропетровськгаз нам чітко відповіли, поки борг, неважливо чи державний, чи цих абонентів не буде сплачено, газопостачання царичанським педагогам не поновлять. Софія Богуцька, Сергій Гончар, Антон Логуш. Новини 11 каналу.